Осінь 2022. Що чекає на Зеленського?
Ну, я думаю, що на сьогодні, якщо, ну, знову ж таки, тут треба, мабуть, площини розділити військову і політичну, тому що військова зараз більш пріоритетна, країна дає відсіч російській агресії, і, звичайно, що якщо ми говоримо про військову площину, то завдання вони чіткі, вони поставлені, вони зрозумілі, це деокупація і звільнення українських територій, і в цьому напрямку чекає подальша робота по підтримці, по, скажімо, об'єднанню зусиль з українськими військовими, українського народу і наших партнерів в спільній боротьбі. Тобто тут більш-менш зрозуміло. Що стосується політичної складової, то поки що я так само не бачу якихось процесів, рухів, які б могли похитнути там, чи, тобто навіть якщо щось визріває, вони гасяться. Так, але є два моменти важливих. Перший момент – це от, звернути увагу на те, як відреагувало суспільство, так, коли домовлялися про вивезення зерна з українських портів. І одразу так пішла хвиля, що це ж може бути якась домовленість з Росією. Це все одразу погасили і сказали, в Росії ніхто нічого не підписує. Є Туреччина, ООН, ми підписуємо з ними, так? І, скажімо, не під жодні російські гарантії, бо їм ніхто не довіряє. І це все зменшилось. Але це продемонструвало, що в разі якихось ось таких рішень, чи на порозі, на межі таких рішень, якась суспільна активність там, вона починає десь дещо рухатись. Це один сигнал, що треба кожен крок виважено пояснювати, комунікувати, доносити суспільству і спокійно це, що нема ніякої зради. І друге, це другий фактор, який пов'язаний, це зовнішньополітичні виклики. Тому що ми бачимо ось ця хвиля, яка періодично виникає, там, чи звільнення когось із офісу президента, чи щодо оточення, чи окремі там депеші, листи, хто пише, придумує, значить, про те, що контрабанда зброї йде з України, там і так далі. Це ж теж для того, щоб розхитати зовнішньополітичну єдність, тобто ось ці виклики, які будуть.